Вітаю, друзі, на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA двадцять три. Тож вліпи вподобайку, підпишись на цей канал, а також не забудь натиснути колокольчик, щоб не провтикати нові відео. Давай разом глянемо, що нового у світі FIFA. Поїхали! Обов'язково додивись цей відос до кінця, там я відкрию багато пакців, зловлю два топових гравця в основу, а також відкрию пак з героєм. Буде цікаво. Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера Shop for Games. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі. Ну, по традиції почнемо з завдань, друзі. Поїхали. Починаємо з динамічного дуету номер три. І нас зустрічає Брун Лансер з Хофенхайму. сто вісімдесят три сантиметри зросту, медіум-медіум, що не дуже гарно, права нога, три skill move, чотири weak foot. На лівому вінгері юзати дядьку з ростом сто вісімдесят три сантиметри, це таке собі. Непогана швидкість, більш-менш непогані удари, short та long pass також на рівні, agility баланс для такого зросту, в принципі, непогані. Маємо трошки дефу навіть, стаміна вісімдесят, стрибки вісімдесят, сила сімдесят дев'ять, напор сімдесят три. Більш-менш непогана підкрутка, швидкий дріблінг. Ну, як для завдань Бундесліги, щоб закрити лівий фланг, можливо, і має сенс його забрати. Перше завдання – забити чотири голи, використовуючи гравця з мінімум чотирма зірками weak foot у у режимі менеджерський мастер-клас. І отримаємо пак з двома гравцями, один золотий, один рарний. Виконати чотири гольових асисти, використовуючи гравців з Данії в режимі менеджерський мастер-клас. І отримаємо пак з шістю гравцями, мінімум п'ять золотих і один з них рарний. В цьому завданні ми зустрічаємо Ніколаса Нарті з Хофенхайму. сто вісімдесят п'ять сантиметрів, медіум-медіум. В принципі, для центру поля це непогано. Ліва нога, три на чотири скіли та weak foot. Непоганий pace, більш-менш непогані удари, гарні паси, agility баланс більш-менш непогані, стаміна вісімдесят шість, технічний дріблінг. Непоганий гравець в Бундеслігу, в принципі, можна його забирати, тим паче всього-навсього дванадцять голів треба забити в режимі менеджерський мастер-клас. І отримуємо за це завдання пак за п'ять тисяч, дванадцять предметів, включаючи гравців, а також розходні матеріали, десять золотих, один з них рарний. Виконати гольовий асист за оцього Ніколаса Нарті в чотирьох різних матчах в режимі менеджерський майстер-клас. І отримав за це завдання пак шість гравців, три золотих, три срібних, один з них рарний. Виграти вісім матчів з Ніколасом Нарті в вашому стартовому складі в цьому режимі і отримаємо за це завдання пак з двома золотими рарними гравцями. Ну, я не сказав би, що це імбові якісь гравці, але їх виконати не так важко і для завдань в подальшому вони вам точно знадобляться. І динамічний дует номер чотири. Тут нас зустрічає Лі Кан Ін. Люкан згадався з Mortal Kombat чомусь.
сто сімдесят п'ять сантиметрів зросту, medium low, що не дуже гарно, в принципі, work rate такі собі. Ліва нога чотири на чотири, це непогано. Для цапника більш-менш непогана швидкість, непогані, навіть я б сказав, гарні удари. З пасами взагалі все круто. Штрафні удари дев'яносто п'ять, ніфіга собі. Short pass вісімдесят дев'ять, long pass вісімдесят шість, підкрутка дев'яносто. Agility баланс можна було б трошки і поліпше зробити. Цікаво, що при такому зрості і таким поганим стрибкам гра головою дев'яносто один, стаміна сімдесят це не дуже. Лонгшоти, технічний дріблінг. Ну, для завдань в Ла Лігу можна його забирати. Перше завдання – забити чотири голи, використовуючи гравця з мінімум вісімдесят показником удару в Squad Battles на любителі або у Rivals. Отримуємо за це завдання пак з двома гравцями, один золотий, один з них рарний. Забити десять голів в Squad Battles на рівні любитель або в Rivals. І отримаємо за це завдання Лідон Джун з Херти. Бундесліга переплетена в нас з Ла Лігою в цьому завданні. Ліва нога чотири на п'ять, п'ять weak foot, до речі, це круто. Також сто сімдесят п'ять сантиметрів зросту, high medium, непогані показники для правого півзахисника, непогана швидкість, більш-менш непогані удари, паси, short pass вісімдесят три, long pass сімдесят вісім, в принципі, непогано. Agility баланс вісімдесят сім на вісімдесят сім, таке собі, дріблінг дев'яносто два непогано, стаміна також гарна і присутня сила і агресія, буде штовхатись. Оце цікавий такий дядько на правий фланг Бундеслігу. Не талановитий зовсім. І отримав за це завдання пак за п'ять тисяч, також дванадцять предметів, включаючи гравців, а також розходні матеріали, десять золотих, один з них рарний. Виконати чотири гольових асисти, використовуючи гравця з Кореї в Squad Battles на любителі або у Rivals. І за це завдання ми отримаємо шість гравців, п'ять золотих, один з них рарний. Виконати асист за Лідон Джона в трьох різних матчах в Squad Battles на любителі або в Rivals. І отримав за це завдання пак шістю гравцями, три золотих, три срібних, один з них рарний. Ну, це easy завдання в Squad Battles або в Rivals, ви швидко їх зробите. В завданнях у нас все, давайте перейдемо в ВПК, подивимось, що там нового. І нас зустрічає ANSU FATI, який вийшов в понеділок. Дуже знайома картонка для мене, грав в двадцять першій, в двадцять другій частині за його картки. Він мені дуже подобався. Я його використовував і на фланзі, і на страйкері. Він технічний, він біжить, в нього дуже стабільний крутий удар, але він слабенький, коли штовхується з кимось з захисників, то відлітає просто як тряпка якась. чотири на чотири, права нога, high medium. Цікавий гравець, але центр форвард і страйкер. Я б його краще використовував на фланзі. Якщо є можливість якось вам змінити флангового гравця на страйкера, а його поставити на фланг, то я думаю, він більш там буде доречний. дев'яносто чотири дев'яносто один pace, офігенні удари, finishing, finishing дев'яносто один, short pass вісімдесят три, long pass сімдесят вісім, підкрутка вісімдесят чотири, Agility баланс на височенному просто рівні, стаміна вісімдесят п'ять, це також непогано. Швида присутня, тобто з правої ноги буде лупити швидою аж бігом, тому його краще використовувати, якщо на страйкері, то на правому страйкері, якщо на фланзі, то на правому крилі атаки. Гравців з Барселони мінімум один, гравці команди тижня мінімум один, загальний рейтинг мінімум вісімдесят чотири. І отримаємо за це завдання пак з шістю гравцями, два золотих, два сріблих, два бронзових, всі рарні. Гравців з Ла Ліги мінімум один, гравці команди тижня мінімум один, загальний рейтинг мінімум вісімдесят шість. І отримав за це завдання пак з дванадцятьма гравцями, шість золотих, шість срібних і шість з них рарних. Команда тижня мінімум один, загальний рейтинг мінімум вісімдесят сім. І отримав за це завдання пак за двадцять п'ять тисяч, дванадцять золотих гравців, три з них рарних. Відверто, це кончений overprice просто. Його ціна зараз на футбіні двісті дев'яносто три тисячі, ну блін. Я вважаю, що треба проходити е, мимо цієї карти. Шінджі Кагава, гравець з бельгійської ліги, сто сімдесят п'ять сантиметрів зросту, high medium, права нога чотири на чотири, ЦАП, центр форвард. Для цапника більш-менш непогані стати, Acceleration вісімдесят шість, Sprint вісімдесят чотири, непогані удари, Short Pass вісімдесят шість, Long Pass вісімдесят три, Agility вісімдесят шість, баланс вісімдесят п'ять, непоганий контроль, дріблінг, стаміна вісімдесят чотири, трошки навіть дефу присутньо. Е, швида присутня також в трейтах. Ну, блін, не знаю, давайте подивимося, які вимоги. Якщо там рейтинг вісімдесят три, то можна і забирати, але якщо вище, то, я думаю, не знадобиться. Тим паче завдань на бельгійську лігу у нас зараз нема. І вісімдесят четвертий рейтинг, ну, якщо ви зібрали всі картки, які вже є в S B C, і у вас просто будуть якісь дублікати там хай-рейту, то можливо, можливо. Але не, не більше. вісімдесят три плюс Бразилія, Аргентина, Іспанія. Цікаво. Це вийшло ще в понеділок. Я, чесно, ще не дивився навіть ці зборки, які вони, бо не було часу. О, серйозно? Шість гравців, всі золоті, один тільки рарний. Та це просто халява. Прикольно, а ще буде? Воно повторюється? Воно повторюється через двадцять одну годину. Тобто в середу в двадцять нуль нуль він обновиться і буде ще раз. Прикольно. Франція, Англія, Германія. Які тут умови? Ага, тут уже умови трошки покруче. вісімдесят три плюс один гравець, загальний рейтинг мінімум вісімдесят два. Але все одно це гарний обмін, і я буду збирати обидва ці паки і відкриємо їх наприкінці відео. Також випробування розминки номер три. Отримаємо за це завдання пак за двадцять п'ять тисяч, дванадцять предметів, включаючи гравців, а також розходники, дванадцять золотих, всі рарні. Який тут у нас обмін? Гравці перший власник, мінімум три країн регіонів, мінімум п'ять, тобто можна через одну лігу збирати. Рарних гравців мінімум десять, загальний рейтинг мінімум сімдесят, загальна хімія мінімум двадцять сім. Угу.
Тобто бажано збирати через е, рарне срібло з одної ліги. Якщо у вас є такі в клубі, то збирайте через них. Якщо нема, можливо, десь можна заміксувати рарною бронзою та рарним золотом, рарним сріблом, в принципі, можливо. І базовий герой. Е, нарешті вони викатили без обмежень. Так, по зборці. Е, гравці команди тижня мінімум один, вісімдесят шість плюс, мінімум два гравця, загальний рейтинг мінімум вісімдесят чотири. І отримаємо пак дванадцять гравців, чотири золотих, чотири срібних, чотири бронзових, один рарний. вісімдесят шість плюс мінімум три гравці, загальний рейтинг мінімум вісімдесят п'ять. І отримаємо за це завдання пак шість золотих гравців, три з них рарних. Ну, я вам хочу сказати, що це, в принципі, навіть зовсім недорого. Зараз Футбін показує нам сто шістнадцять тисяч, тобто це непоганий обмін, друзі, реально треба збирати. Також модифікатори позицій не забувайте забирати. Практично кожного дня вони повторюються, п'ять бронзових гравців по сто п'ятдесят монет купили і обміняли. Модифікатори позицій дуже корисні в зборках і також в модифікації ваших складів. Welcome, Олександр Зінченко, і подивимося, як він виходить. Санька, Саньочок, Сашко. І він вийшов. Оп. А який? Красавчик. Оп, в гольф трошки пошпілим. Піу. Нормально. В їбальник москалю якомусь влетіло. Зінка, Зінка. Welcome. Welcome, my friend. Так, пак за двадцять п'ять тисяч, come on. вісімдесят три плюс. Бразилія. Ну дай Мілітао, блядь. Собака. Сів собі збирав паки вісімдесят плюс з дублікатів. І тут мене зустрічає цей товариш. <laughs> Я не знаю, цей час, е- от до другої години ночі, там буквально за п'ять хвилин, який заколдований. Я в цей самий час зловив Вінісіуса, в цей самий час зробив Кріша і Мохамед Салах. Добрий день. Таке невеличке поповнення в моєму клубі. Без реакції, тому що сидів, було пізно вже. Мене всі спали і просто запис в PlayStation. Так от. Якщо правий фланг посилюється.
Непогано з такого набору маунт. Добре. Not bad. вісімдесят три плюс. вісімдесят три плюс Бразилія, Аргентина, Іспанія. Come on.
I just sound so mad.
І це walkout.
And I don't know why.
Ха-ха-ха!
Can't even just concentrate.
Добрий день!
Came here to get this money straight. Shorty wanna fornicate.
Льончик!
That's why she tryna congregate.
Я серйозно?
Stare me up and down the chat.
Офігеть!
She wanna lick me through the rap. Tryna see what's good with that.
Блять, мене там Салах.
Cause honestly, that ass is fat.
Куди, Льоня, ну куди мені тебе, бляха?
It's round and fat. I'm down with that. Down to snack, down to smash.
Ай, ну чого ж ти так пізно до мене прийшов?
Find a place to crush. Meet me at lucky at the.
Льонечка. Ой, бляха-муха. Ой, блін, щось мені так на правий фланг всіх пхають, йо-майо. Ой, messi, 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 messi. Ну, блін, чуваки, сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч. Чому тобі не зробили, блядь, ЦАПа, а? Ну чому? Ну просто ж ідеально ти мені на ЦАПі, бляха. Що мені тепер з складом робити? Трясся йому. Давайте ще оце відкриємо. <laughs> Це капець. Просто, ну, блін. Офігеть. Я в шоці. Так. Франція, Англія, Германія, вісімдесят три плюс. Не знаю. Після messi вже що може бути? Мабуть, хер що вони дадуть. Але ж все можливо.
I just sound so mad.
Це вісімдесят три плюс.
And I don't know why.
Блядь, ну дай Вокера, собака. Ех. Ну, це вже більш схоже на EA Sports. Що ж, кого б я хотів побачити? Звичайно, по-перше, <clears throat> Жиноля, Яя Туре, Ді Наталі, Луціо, Маркізіо, можливо, Окоча, maybe, Абіді Пеле, Абіді Пеле, Кордоба, Гову. Аби тільки, будь ласка, не Капдевілія. Ну, будь ласка, тільки не Капдевілія. Я... Боже, eSports, будь ласка, тільки не Капдевілія. Фух, eSports, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дайте щось круте мені. Жиноля мені до... Якщо дасте Жиноля, то я заграю тоді messi. Може, в принципі, Абіді Пеле також під messi піде. Please. eSports. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
I just sound so mad.
Йобаний ти. Ролін, блядь. Сука, так і знав, блядь.
Бля, він дорогий, двісті ка. Якого хера він такий дорогий? чотири на три. За що? Не бачу нічого в ньому такого в- в- просто, блядь, крутого, щоб такий цінник був на нього. Лайно собаче. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Вліпіть Лукас, напишіть коментар, будь ласка, кого ви виловили в цьому пакі з героєм. Побачимось. Слава Україні! Покеда!